Стій! Ліворуч!
Рівняйсь. Струнко. Черговим частини заступає підполковник Кученко, помічник чергового курсант Овдієнко. Рівняння ліворуч. Товариш полковник, добовий наряд для розводу вишикувано.
Повний наряд для розводу.
Помічник чергового курсант Овдієнко.
Здравствуйте, товариші! Бажаю здоров'я, товариш полковник! Вільно!
Вільно.
Перша черенга два кроки. Друга крок вперед. Кроком. Руч! Перевірити зовнішній вигляд, знання обов'язків.
Струнко! Товариш, пол... Товариш полковник, начальник варти курсант Буряк.
Розвідний курсант Горов.
Вартовий першого поста першої зміни курсант Буздуган. Вартовий другого поста першої зміни курсант Петюк.
Що забороняється вартовому?
Не спати, не пити.
Вірні, чатовому.
Не спати, не пить, не курить.
Добре.
Оператор технічних засобів охорони курсант Лук'яненко.
Помічник начальника варти курсант Вернигора.
І чергового роду власть проводить.
Вартовий першого поста другої зміни курсант Ніколайчук.
Вартовий другого поста другої зміни курсант Росенко. Вивідний курсант Герус.
Скільки тобі осіб дозволяється виводити?
Дозволяється виводити
Десять.
десять осіб.
Вартовий першого поста третьої зміни курсант Будницький.
Що таке пост?
Пост – це територія, призначена для охорони і оборони.
Це доручено під охорону і оборону чатовому, також, а також ділянка місцевості, на якій він виконує свої обов'язки.
Вартовий другого поста третьої зміни курсант Влад.
Закінчити огляд. Перша, друга шеренги. Кроком! На свої місця кроком. Руш! Давай. Сигналіст, грай розвід. Начальник варти до мене.
Товариш полковник, начальник варти курсант Буряк за вашим наказом порушив.
Стати до строю. Наказую заступити для охорони і оборони об'єктів частини. Право! Руч! Відставити оркестр до середини. Право! Руч! По місцям несення служби кроком. Руш!
Рівняння, праворуч!
Стій! Ліворуч! Рівняй! Струнко! Рівняння ліворуч! Товариш курсант, добовий наряд. На розвід вишуканий. Начальник варти курсант Буряк.
Здравствуйте, товариші!
Бажаю здоров'я, товариш курсант!
Вільно!
Вільно!
Розвідний курсант Миронов.
Вартовий першого поста першої зміни курсант Буздуган.
Вартовий першого поста другої зміни курсант Ніколайчук.
Вартовий першого поста третьої зміни курсант Бузницький. Вартовий другого поста першої зміни курсант Котюк.
Вартовий другого поста другої зміни курсант Рисенко.
Вартовий другого, другого поста третьої зміни курсант Лапін.
Оператор технічних засобів охорони курсант Лук'яненко. Вивідний курсант Герус.
Помічник начальника варти курсант Вернига.
Черговий парку курсант Каук. Днівальний парку курсант Шевченко.
Днівальний парку курсант Шевченко.
Черговий ка пе пе курсант Березанський.
Помічник чергового ка пе пе курсант Петренко.
Черговий штабу курсант Нечипоренко.
Посильний по штабу курсант курсант Рій.
Черговий першої роти курсант Міненко. Днівальний першої роти курсант Перун.
Днівальний першої роти курсант Краснокут.
Черговий другої роти курсант Жогов.
Днівальний другої роти курсант Брецький.
Днівальний другої роти курсант Москваш.
Черговий їдальний курсант Павленко.
Начальник пожарного, пожежного наряду курсант Пазинич.
Черговий фельдшер курсант Шурмак.
Оркестр до середини. Рівняйсь! Струнко! Право! Руч! По місцям проходження інструктажу кроком. Руш!
Внимание першої роти курсант Мороз.
Внимание другої роти курсант. Внимание другої роти курсант Москвич.
Все. В шеренгу по два, вставай. Кроком руш.
Грай збір.
Стій! Ліворуч!
Рівняйсь. Струнко. Черговим частини заступає підполковник Тученко, помічник чергового курсант Овдієнко. Рівняння ліворуч. Ну йди, йди. Товариш полковник, добовий наряд для розводу вишикувано. Помічник чергового курсант Овдієнко.
Здравствуйте, товариші! Вільно!
Вільно!
Перша шеренга два. Друга крок вперед, кроком. Руш! Помічнику перевірити добовий наряд, знання обов'язків і зовнішній вигляд.
Струнко! Товариш полковник, начальник варти курсант Буряк.
Розвідний курсант Миронов.
За що відповідає розвідник?
За розвод.
За своєчасну зміну
Посту.
Вартовий першого поста першої зміни курсант Буздуан.
Що забороняється чатовому?
Чатовому забороняється курити, пити, їсти, передавати чи приймати якісь предмети, без надобності не вставляти патронник в патрон.
Вартовий другого поста першої зміни курсант Кутюк.
І чергового
Оператор технічних засобів охорони курсант Лук'яненко.
Помічник начальника варти курсант Вернигора.
Коли виконуєш обов'язки начальника варти?
Коли начальник варти не, не може виконати свої обов'язки або коли він загинув.
Вартовий першого поста другої зміни курсант Ніколайчук.
Вартовий другого поста другої зміни курсант Рисенко.
Рисенко, що таке пост?
Пост – це все довірене вартовому для охорони і оборони, а також ділянки місцевості, на якій вартовий несе службу.
Вивідний курсант Герус.
Герус, скільки чоловік маєш право одночасно виводити?
десять-п'ятнадцять чоловік.
Вартовий першого посту третьої зміни курсант Бузницький.
Бузницький. Хто такий чатовий?
Чатовий – це особа, якій довірена певна територія, на якій він несе свою службу і виконує свої обов'язки.
Вартовий другого поста третьої зміни курсант Гладкий.
Що таке варта? Озброєний підрозділ, наряджений для виконання
певних обов'язків
по охороні і обороні об'єктів, да?
певного об'єкту чи ділянки території.
Погано, начальник варти. Додатково провести з ними заняття перед заступанням на пост. Зрозумів? Закінчити розвід.
Перша, друга шеренга. Кроком! На свої місця кроком. Руш! Давай. Рівняйсь. Струнко. Оркестр. Грай розвід. Начальник варти до мене.
Товариш полковник, начальник варти курсант Буряк за вашим наказом прибув.
Стати до строю.
Слухаюсь.
Оркестр до середини.
Кроком. Руш!
Наказую особовому складу заступити для охорони і оборони об'єктів. Право! Руч! По місцям несення служби кроком. Руш!